Дивіться, не можна взагалі порівнювати біткоін і золото. Біткоін – це чисто спекулятивний актив, який не має жодної вартості. І, власне, біткоін – це вторинна історія на схильність до ризику. Чим більше ринки схильні до ризику, тим більше людей готові купити біткоін. Як тільки на ринках ситуація погана, погода погана, всі тікають і тікають завжди в першу чергу з ризикованих активів. Тому це прямо протилежне золоту в даному контексті, оскільки золото зараз купують через суперневизначеність, яку створює Трамп. Його дії, його заяви б'ють по економіці, б'ють по фондовому ринку, б'ють по курсу долара, б'ють по впевненості в американській економіці. І в таких, в такий момент єдине, що інвестори розуміють, ну куди втікти, хоч кудись втікти, це золото, ну може ще швейцарський франк. Ну і євро зараз в парі євро-долар. Тому, власне, золото зараз, як Сергій Бубка себе поводить в найкращі часи, ще до, до того часу, як Бубка зустрів Януковича. Так от, кожен день вже останні, не знаю скільки місяців, золото б'є новий рекорд. Власне, це просто відображення невизначеності.
А долар, відповідно ж, падає.
Чи мож... Ну, долар не так ще стрімко падає, як зростає е, золото, але під... довіра до долара підірвана просто неймовірно. Е, насправді зараз унікальна ситуація, коли всі очікують світової фінансової кризи через дії Трампа. І в цей же момент, е, що зазвичай відбувається в такі моменти? Навіть якщо криза приходить в Сполучених Штатах, як дві тисячі восьмого року, всі починають тікати в стабільні активи, в надійні активи, і це завжди були американські активи. В долар тоді е, ставав сильнішим, американські борги купували.
А зараз, зараз долар, зараз долар є ризикованим активом.
Зараз зворотній ефект. Абсолютно зворотній. Е, да, де-факто, тому що ми не можемо прогнозувати Трампа. Найбільша проблема Трампа – це навіть не торгівельна війна конкретна, а невизначеність, яку він створив. Бо, наприклад, зараз він атакує Федеральну резервну систему. Це як Національний банк американський. Незалежність Еф Ер Ес – це запорука всього взагалі в економіці світу. А Трамп її зараз атакує. Е, таким чином він знов підриває довіру як до американського боргу, так і до е, долара. І при цьому, що він це тільки вербально атакує. Важко уявити, що станеться, якщо вони раптом його в Сальвадор відправлять, да, умовно кажучи. Бо звільнити вони його офіційно не можуть, не мають права. Але щось таки можуть придумати. Тому оці всі речі по підриванню довіри і створенню невизначеності і стимулюють зростання золота.
Чи...
Прогнозувати подальшу динаміку золота я просто не берусь, бо воно і так вже супердороге.
Угу.
Але, власне, поки що, поки що це виглядає як єдиний актив, вартість якого зростає на тлі невизначеності.
А в що краще нині вкладатися українцям?
Ну, знову ж таки, якщо у вас гроші в Україні, то тут гривневі облігації. Враховуючи, що Нацбанк буде весь рік тримати курс фіксованим, до долара принаймні, то шістнадцятирічних дохідність, яке зараз дає вам О В Д П, це де-факто буде доларова дохідність, що частково чи повністю компенсує вам рухи, які є в доларі.
Угу, угу.
Плюс традиційна історія, якщо гроші в Україні, це сільхозземля, яку фізичні особи можуть купувати і отримувати ренту, здаючи це в оренду. А якщо у вас гроші не в Україні, то долара краще зараз уникати. Ну, комфортніше, щоб якщо у вас щось лежить, по-перше, воно має лежати і приносити хоч якийсь відсоток, а по-друге, щоб це лежав не долар, а євро або швейцарський франк.
Ризики.